Росія, за даними Генштабу, втратила 110 тисяч військ. Найбільше втрат прийшлось на грудень місяць, коли вони намагалися захопити Бахмут. Це є практично рекордні втрати, 17 тисяч осіб, більше, ніж Росія втратила за 10 років війни в Афганістані. Чи є ці цифри чутливими для російського суспільства?
Ну, знаєте, тут питання дуже неоднозначне. Якщо подивитися ті самі соціальні мережі, про які ви щойно згадували, то після вдалого удару українських збройних сил по гуртожитку в Макіївці, де загинули, за даними наших аналітиків, до 400-600 чоловік, за даними Російської Федерації на сьогоднішній день 89, і я думаю, що ця цифра не є остаточною, тому що приховати кількість загиблих їм не вдасться точно. Я думаю, це точно матиме місце десь декілька сотень. І якщо подивитися ще раз, повторюсь, на їхні соціальні мережі, то там такі достатньо цікаві коментарі. Ну, що таке для Росії там 200, 300, 600 чоловік, Росія має 140 мільйонів, для нас це капля в морі. З іншого боку, це говорять ті, хто не має безпосередньо рідних, близьких серед загиблих, а кількість 110 тисяч, на сьогоднішній день там приближається до 110 тисяч, вона і для Російської Федерації вже стає достатньо чутливою. І це треба розуміти, що це кількість загиблих, а є кількість поранених, причому санітарні втрати є безповоротні, тобто ті, які вже більш не можуть воювати, там втратили руки, ноги чи дуже інші серйозні поранення, так і ті, хто може повертатися, але все це має вже кількісний показник десь там декілька сотень тисяч чоловік. І для Російської Федерації, на моє глибоке переконання, це є достатньо чутливим. Інша справа, що немає оцього, знаєте, такого духу свободи, який є в громадян України, які вони не врахували на початку війни, і вони, ну, їхня рабська оця психологія не дозволяє їм активно протестувати, а зомбомашина, яка 24/7 лється на їхні голови і на їхню свідомість, підсвідомість, вона формує оцю квазі-готовність відстоювати якісь уявні інтереси, нівелювати якісь надумані, абсолютно безпідставні загрози, які їм нав'язує їхня ідеологія. Тому, знаєте, це є чутливим, але на даний момент не критичним. Хоча, з іншого боку, я думаю, що, от знаєте, оця синергія всіх обставин, і частково і загиблих, і поранених, і економічні складнощі, і там прорахунки військового командування, вони можуть мати ефект такого накопичувального і потім можуть призвести до дуже непередбачуваних наслідків. Так само, як ніхто не очікував руйнації Радянського Союзу, він в один чудовий момент фактично перестав існувати внаслідок того, що декілька чоловік вирішили створити якусь ГКЧП організацію, і вона призвела до руйнації всього Радянського Союзу, який був, ну, другою імперією в світі за потужністю, за потенціалом. Тому, знаєте, це все має дуже неоднозначну проекцію на реальний стан речей в Російській Федерації, я думаю, що ми матимемо можливість в короткостроковій або в середньостроковій перспективі спостерігати дуже цікаві процеси в Російській Федерації.